Запрошую вас на наше друге заняття з читання. Після того, як було вивчено англійський алфавіт, засвоєно його дуже добре, ми можемо переходити до читання. Перед кожним уроком читання попрошу, будь ласка, повторити the whole alphabet. Да, весь алфавіт повторити. Назвати the letter, букву, and the sound, звук, який вона дає. І після цього можна пограти в таку гру. Тарас, are you ready to play? Готовий грати?
Угу.
Ready? Okay. Я називаю the letter, букву, а ти називаєш the sound, звук, який вона дає. Окей? The letter K, the sound.
К.
Great. The letter H, the sound. Well done. The letter T, the sound.
Т.
The letter U, the sound.
У. А.
The letter S, the sound.
С.
Great. The letter G, the sound.
Г.
Well done. The letter I, the sound.
І.
The sound E. Excellent. І тепер так. Я тобі показую букву, а ти називаєш the letter, тобто букву, and the sound, звук. Окей? Ready?
Є.
Let's go. Let's start with this letter. What's the letter?
К.
No. C.
С. К.
Great. What's the letter? S.
С. С.
What's the letter?
О. О.
Mm-hmm. What's the letter? X.
X. X.
Угу. Таким чином граємо у гру. І наступне, після такого повторення, бо часом буває, це нормально, що дітки забувають деякі букви, нагадали, пригадали, нічого страшного тут немає. І можемо йти далі. А далі ми робимо от що. Нам знадобиться чистий листочок паперу. Угу. Угу. І попросіть дитину обвести свою руку. Пальчики так. Угу.
Зазвичай діти люблять різноманітні завдання, такі творчі, поєднані з англійською. Не пише?
Ні, не пише.
Магічний маркер, який не пише. So take another marker. What color is this?
Yellow.
Yeah.
Він пише тільки.
Угу. Тільки теж невидимий. Okay, let's take another one.
Синій.
What color is this?
Blue.
Сподіваюсь, уже цей пише. Пальчики так. Угу.
Я ж пише.
Обводимо кожен пальчик. А поки Тарас обмальовує свою ручку, я поясню, для чого нам це потрібно. Треба розказати дитині і нагадати, що в українській мові в нашій і в англійській мові є голосні і приголосні. Так? Англійською мовою голосні будуть vowels і приголосні consonants. Так от, в англійській мові ми маємо 6, да, у нас пальчиків 5, а ми маємо 6 голосних, 6 vowels. І давай їх запишемо в кожному пальчику і ось тут в центрі долоньки. Запишемо голосні. В допомогу, якщо дитина може згадати ці голосні на пам'ять, то можна так. Якщо ні, то it's okay, це нормально. Подати, наприклад, алфавіт, і щоб було так наглядно.
Угу. І яка ще залишилася нам? The letter
U.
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 Угу. Угу. Well done. Thank you. Давай їх ще раз назвемо і пригадаємо звуки, які вони дають. Угу. Start with the first letter.
E, F, I, E,
Угу.
A, E, O, O, U, U, I, U.
U, A.
U, A.
Угу. Well done. І от на долонці у нас залишилася буковка Y. Чому вона тут на долонці? Тому що ця буква може бути як голосною, так і приголосною. Та вона може давати звуки Й, наприклад, як у нас в алфавіті, подивись, будь ласка, Єу-Єу, та іграшка така. Угу. Так і може читатися, наприклад, I давати звук. Ну, про це трошечки пізніше. Коли ми засвоїли всі ці голосні, розібралися, що вони vowels, що вони голосні, можемо тепер перейти до наступного поняття, скажімо так, відкритий і закритий склад. Щоб пояснити дитині правила відкритого і закритого складу, для початку його чисто логічно треба зрозуміти самим, правда? Отже, ми маємо голосні, які щойно тут малювали, так, на пальчиках. І залежно від того, чи буква стоїть у відкритому складі знаходиться, чи у закритому, буде читатися або як в алфавіті, так як вона називається в алфавіті, якщо це буква, припустимо, I, то вона буде нам давати звук I, а якщо в закритому складі, то буде читатися, як ми вже вчили. Як, Тарасік? The sound?
І.
Угу. Yeah, that's it. Дай мені листочок на секундочку. Угу. Thank you. Отже, візьмемо, наприклад, слово top. Бачимо, наша голосна знаходиться де? Всередині.
Так.
Правда? Вона закрита двома приголосними. Буковкою
У.
T
Ч.
і буковкою P.
П.
Да, звук P. The sound P. Тут вона закрита. Правда? Дивись, вона закрита двома приголосними. Вона не може нікуди вийти. Вона замкнена. Як називається цей склад? Закритий.
Закритий.
Угу. Тому буква буде читатися так, як ми отут вчили. Буде давати звук.
О. О.
Угу. Буде здавати звук О. Прочитаємо це. Топ.
Т.
Угу. Давай прочитаємо тут, подивимося спочатку, проаналізуємо. Скажи мені, в цьому слові буковка O знаходиться у відкритому складі чи у закритому?
Закритому.
А чому ти так вирішив?
Ну, бо тут дві букви.
Дві приголосні її замкнули. Вона нікуди вийти не може. Тому це закритий склад. Ти правий. Тому як тут буде буковка O читатися?
О.
Yeah, that's it. Давай розглянемо на прикладі букви A. Давай ми наведемо так. Або можеш ти фломастером, так, маркером своїм обвести, щоб було дуже добре видно.
Добре.
Давай проаналізуємо це слово. Скажи мені, будь ласка, всередині цього слова, яка у нас голосна? What letter?
А.
A.
Ей.
Угу. Скажи мені, вона знаходиться у відкритому складі чи у закритому?
Закритому.
Закритому. Чому ми так вирішили?
Бо тут К і Т.
Угу. К, Т. Дві приголосні, вони не дають їй вийти. Тому, якщо це буковка A, то вона нам тут давала звук.
Е.
Yeah, that's it. Вона нам давала звук Е. Тому у закритому складі вона буде читатися
А.
Е. Cat.
Cat.
Угу. Те саме у нас відбувається з кожною з цих голосних, оцих п'яти, які ми малювали на пальчиках. Покажи ще раз. І буде нам давати у закритому складі звук Е, Буковка I буде давати у закритому складі звук І, буковка A буде давати звук Е, як такий широкий звук. Цей звук відрізняється, ось цей звук, тим, що він такий, наче ми apple, яблучко намагаємось вкусити, так широко-широко відкриваємо ротик і кажемо Е, apple. А коли тут будемо казати, буковка І нам дає такий маленький, коротенький звук Е. Pet і cat.
К.
Угу. Буковка O у закритому складі буде давати звук О, а буковка U буде давати звук А. Почнемо читання. Закритий склад. Letters A, E. Почнемо з того, що будемо практикувати тільки закритий склад. Нагадай мені, Тарас, як читається в закритому складі the letter A?
Е.
А the letter E дає нам звук
Е.
Угу. А чим відрізняються ці два звуки?
Що тут Е. Як ти є яблука, Е, широке, а тут Е.
Угу.
Е.
Маленький короткий звук.
Угу.
You are absolutely right. Ти абсолютно правий. І тепер зараз придумаю тобі такі слова, які тобі доведеться прочитати. Ready? Готовий? <laughs> Угу, таке слово. Скажи мені, всі ці слова відкритий чи закритий склад мають?
Закритий.
Угу. А чому?
Ну, бо тут посередині Е.
Угу. І вона, ця наша голосна, закрита двома приголосними. Так? Ну і тут давай одразу запишу. Потім все разом прочитаєш. Угу.
Готово. Are you ready to start reading?
Yeah.
Готовий? Okay. Let's start with the first.
Cat. Tap. Map. Ran. Fan. Red. Sam.
Great job.
Fat. Hat.
Great. І тут у нас буде, як ти вже сказав, коротенький звук Е. Давай спробуємо тут прочитати.
Vet. Ten. Get. Net. Hen. Vet. Z.
Зеб.
Zeb. Bed.
Молодець, досить таке складне. Дуже часто дітки плутають ці дві букви. Але ти справився на ура. Thank you so much. Практикуємо читання цих коротеньких слів всередині з буквою A, яка дає нам звук широкий Е, і буковка І, яка дає всередині нам коротенький звук Е. Читаємо їх багато-багато-багато разів. І коли вже готові перейти до наступного уроку, уроку номер 3, number 3, то запрошую. А на сьогодні це все. Гарного вам дня!